Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і в мене для вас цікава новина. Якщо бачите по кількості моєї голди, її зменшилось рівно на 85 тисяч. І куди вона ділась, я вам зараз доповім. Вона ділась, друзі, туди, куди вона мала дітися, тому що ми получили танк Strv K, 10 рівень, це тяж. Але коротко про цей тяж хочу вам сказати. Нічого вам не нагадує. ФВ-201, А45, ну, умовно кажучи, майже копія цього танку, лише тут є інші кути, башта майже плюс-мінус така сама. Теж в нього великий ДПМ, як в того танка, як і в того. Ну, тобто, все дуже схоже. І коли я отримав цей танк в ангар, я відкрив 10 шарів, 10 шарів я відкрив. Пройшов також сьогодні, добив всі ці колокольчики, дзвіночки, і лишився в мене ще один шар. Я потратив для того, щоб його відкрити, щоб випали мені 10 цих шарів, я потратив 2,5 мільйони свободки, і навіть більше, 2,5 мільйони це було у нас 50 коробок. Ще у нас потім були 8 коробок були за 75 тисяч. І якщо пам'ятаєте з попереднього відео плюс, я купляв коробки за голду, в яких нам випадали постійно, там і Грізлі випав, там і Т-2020, ви пам'ятаєте, що він теж випав. Також хочу сказати, що залишив я оцей один шар, давайте його заберемо і крутнемо зараз, а потім поговоримо про Strv K. Подивимося, що нам в цьому шарі випаде, мабуть, щось цікаве. Титан 54D, він у мене є, тому ми зараз отримаємо за нього якусь компенсацію. Компенсація 5 тисяч голди. Так, 80 тисяч голди коштували нам коробки для того, щоб відкрити 10 шарів. І потім чомусь вчора не прилітала мені пропозиція на камуфляж, на легендарний. Я зіграв на цьому танку вже 21 бій, маю відсоток перемог 71-43, 2646 у мене середуха по цьому танку, але Що можу сказати, що це за машина? Машина дуже цікава, але вона плюс-мінус як піранія. Тобто це тяж, але він не тяж, тому що його всі пробивають. Єдине, що в нього міцне, це башня, і в цьому танку є один недолік, це недолік не в броні, а в тому, що кути нахилу вниз в нього всього 9 градусів. Тобто, в принципі, можна було б йому дати 10 градусів, тоді можна було б сказати, що да, цей градус вирішальний і реально можна грати від башні. А так, на деяких позиціях, на певному рельєфі ти не можеш цього зробити, тому що кути нахилу гармати тобі не дають це зробити. З того, що помітив ще, в нього 15% ймовірність займання двигуна, але в цьому немає ніякої проблеми. Він цей танк не горить. А от нюанс є в тому, що в нього постійно вбивають наводчика. Наводчик постійно і механіка. І це постійно мене якось дратує, і я думаю, що треба просто ставити, наприклад, аптечку в амуніції. Також в спорядженні тут є покращений форсаж, а в амуніції ми можемо додати плюс 3 до міцності танка. Але це наші коефіцієнти, всі характеристики танка трошки знижує. Я граю зараз на досилателі і поставив збільшений заряд для того, щоб снаряди летіли трошки швидше, тому що якщо ти граєш звичайно на досилателі, то в тебе КД 6,1. За 6,1 ти нормально граєш. Плюс, якщо ти використовуєш адреналін, грати стає краще, в тебе швидше КД, і ти можеш давати шоти, наприклад, якщо танк якийсь рухається, то треба, якщо він рухається десь далеко від тебе, то треба, щоб снаряди летіли трошки швидше. Тому це дуже важливо. Радіус огляду маємо 282 метра. Це, в принципі, дуже добре для тяжа. Він може пересвічувати нормальну техніку, і це дуже комфортно. Маскування невелике, 32 всього без руху корпуса, в русі 28 і при пострілі 7. ДПМ у нас 3464 одиниці. Ну, це нормально. Насамперед, це тяж з найбільшим ДПМ на рівні. Ну, тут чомусь тут написано 6,06, але воно округляє до 6,1. Середнє бронепробиття 259, на подкаліберах 310, осколкофугасні 53. 53 маловато, але ну, це тільки в корму. Навіть якщо ти кран-вану можеш стріляти фугасом в борт башні, то тут в борт башні не зайде. Тобто треба в корму башні або просто в корму танка. Середній урон 350 на бронебійних, 300 на подкаліберах, осколкофугасні 440.
Розброс тут маємо 0,3, тобто 31 см, майже 32 см, але ми поставили тут на зведення, можна поставити трошки менше, буде 28, але можна і так лишити, тому що так я ще не пробував грати, я граю, в принципі, на ходу, тому що цей танк грається лише проти СТ-шок, тобто якщо ви починаєте бій, скоріш за все, вам треба буде грати СТ-напрямок. Треба допомагати пушити СТ-напрямок, тому що там ви зможете надати найбільшої користі, а потім вже можна повертатися до важких танків і грати проти важких танків. Тому тут беззаперечно. Стосовно самого танку, ну, всі його пробивають, цей танк, якщо ви будете підставлятися. Якщо ви не підставляєтесь, то граєте від башні, ну, там плюс-мінус башня рикошетна. Камуфляж. Коли камуфляж коштує 6,5 тисяч, як я і раніше казав по грі, то вам треба готуватися до того, що більшість камуфляжів легендарних, вони будуть анімовані. Тобто, якщо ви кудись там стріляєте, когось вбиваєте, з цієї будуть вилітати такі ракети, 9 штучок, і такий анімований камуфляж буде вже коштувати 6,5 тисяч голди. Як це було на Карро в камуфляжі Гліч, так же само це на Е50 Monster Evo, теж 6500. Друзі, до цього треба готуватися, все здорожчало, навіть на аукціоні техніка здорожчала в рази з порівнянні з попереднім роком. Тому давайте зараз подивимося бій на цьому танку. Карта El Alamein, бачимо сетап противника 4 тяжа, 1 СТ, 1 ЛТ і ПТСАУ об'єкт 268, тому вирішую, що треба допомагати нашим друзям, тому що маємо в команді Т-22СР і Шерідан. Шерідан не такий, скажімо, в нього довге КД, і їм буде там проти Батчата та об'єкта 140-го дуже, дуже складно, мабуть, тому їду допомагати. Бачимо, що вже Батчат у нас в світі, тому їдемо. Комфортна швидкість, їде він 50 км на годину, плюс-мінус, десь так в середньому може розганятися. КД 6,1 і зведення плюс-мінус круг розбросу невеличкий, тому гармата тут, скажімо, комфортна для гри і проти СТ-шок так само. Ну і закатуємо просто, подивимося, ставимо трошки на гуслю, збиваємо парня.
І продовжуємо грати, вже підрубивши адреналін. Якось він мене не фокусить, намагається втікти. Тут, бачите, 53 на пробиття фугасом, всього 143, не заходить такий фугас. І об'єкт 268 теж тут допомагає своїм тіммейтам, але 140-й має йти в ангар. Такі от ракетки летять від нашої анімованого нашого камуфляжу. Ну, камуфляж і сам танк по собі, ну, гарний, але він якось, знаєте, чомусь мені якось він не подобається тим, що начебто ти граєш на 7 рівні. Ну, от є таке відчуття, що ти залишився начебто на 10-му, але залишився на рівні номер 7 і граєш там на ФВшки. Ну, це може таке певне відчуття. А так, по всіх параметрах, по грі, танк комфортний, але дуже багато шуму з нічого. Тобто wargaming, він якось розраби закидують дуже багато, на фугасі не переключився на ББшку і не пробив хевіка. Зламав текстури. Wargaming дуже багато вкладає грошей в маркетинг, і зробити на рівному місці таку шуміху, типа, о, це новий крутий танк, типа, знаєте, як вони там розповідали, на стрімі розповідали про одне, про те, що з коробок буде шанс там 20%, а з тих коробок буде там такий відсоток, але все стало нижче. За 50 тисяч свободки ми маємо 2%, за 75 тисяч свободки, не за 60, як казали на стрімі, маємо 2,5%. Ну, все якось, знаєте, на стрімі казали про одне, тут кажуть, тут по факту стає трошки інакше, ну, це не, якось негарно, знаєте. Таке питання, наче нас, типа, розводять. 2938 дамагу за цей бій, 4 фраги, і це медалька майстра, тому що цих танків взагалі небагато і грається, він дуже рідко попадається в рандомі, не топ по дамагу, але бій дуже цікавий. Друзі, я вам бажаю заполучити цю техніку в ангар, але відчуття таке, що, ну, в принципі, нічого такого особливого. Якщо Каро це був дійсно новий танк, він такий, знаєте, на ньому і камуфляж був один з перших таких анімованих, дуже гарних, і камуфляж там проработаний до деталей, там є якісь дрібниці, які там рухаються, то тут, ну, ракетками стріляє, 6500 голди вони получають за цей камуфляж. Друзі, дякую, що подивились, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв, пока.